Чи знаєш ти, що цінно в небесах? Що цінно там, на небі, вище хмар? Що цінно там за сотнями зірок? Що цінно там, де світлом сяє Бог? Що цінно там, де плоті вже нема? Що цінно там, де вічна весна? Що цінно там, де неземна краса? Що цінно там, де є любов свята? Що цінно там у зборі всіх святих, що цінно на дорогах золотих, що цінно там, де дерево життя, що цінно там, де слава й простота. Там цінять не за титул чи звання, там цінять не за срібло надбання, там цінять не за вигляд чи вбрання, там цінять не за світу визнання. За що людей оцінять небеса? О, ні, не за красиві голоса, і ні, не за талант, і не за везіння. Оцінять небеса нас за терпіння, оцінить небо серця красоту, оцінить небо душі простоту, оцінить небо тих, хто впокорився, хто на цей світ по-божому дивився, хто за ніщо себе порахував, і душу він для Господа віддав, хто не пройшов крізь горе і біду, хто допоміг хвилину непросту, хто не сміявся, коли падав друг, хто не кидав осуду із своїх уст, хто був готовий завжди помогти, хто міг полікувати біль душі, хто десь глибоко в серці не ховав образ, хто їх ніколи не збирав, хто ближнього свого не обмовляв, хто лицемірно в спину ніж не пхав. Того, хто щиро ближнього любив, того, хто в півдорозі не лишив, той, хто душу свою оглядав і прогріхи свої він визнавав, той, хто сказав, не буду я судити, той, хто сказав, я понесу в молитві, хто на шляху до неба твердо став, хто за ніщо себе порахував. Як цінні перед Богом душі ці, вони у світі, може, й незначні, та перед Господом великі є вони, відкуплені Його доньки й сини. І цінять небеса душі такі, і сили посилають в боротьбі, і слово їхнє чує сам Господь, і відповідь дає, і не проходить повз. Давайте пильнувати будемо ми, щоб перед Богом в такім стані ми були, нехай наші діла й слова усі оцінять самі небеса святі.